Які проводились, вони не відповідали ніяким вимогам. Також ви можете подивитися на бюлетені, які були розроблені радянською владою, який проводив трошки, проходив бюлетень трошки раніше, і саме українською владою, коли був проголошений акт про незалежність України. І також в ваших роздаткових матеріалах є приклад бюлетеню, який я попрошу вас заповнити сьогодні протягом нашого круглого столу, і потім помічник Центральної виборчої комісії передається зі скринькою. У нас тут є така скринька спеціальна, так, і ми, і ви проголосуєте, і потім в кінці нашого круглого столу ми оголосимо результати нашого референдуму. З заявою теж прохання ознайомитись протягом нашої сесії, і якщо будуть питання, доповнення, рекомендації, будемо дуже раді вас почути, тому що після цього ця заява буде надіслана в адміністрацію президента, до Верховної Ради і в Конституційний суд від імені всіх організацій, які брали участь в обговоренні. І наразі хочу надати слово Богдану Бондаренко, і він вам розкаже якраз про загрози, які є в дійсному законі і чому він не відповідає європейським практикам і європейським стандартам в темі референдуму.
Доброго дня, шановне товариство. Дійсно, тема справді дуже цікава. Закон України про всеукраїнський референдум. Він був прийнятий ще в дві тисячі дванадцятому році за президентства Януковича. І його ідея прийняття, взагалі, для чого необхідно було приймати закон тій злочинній владі, якби вона дуже сильно відрізнялася від самої ідеї, яка закладається в референдумі. Тобто це не мало бути народне волевиявлення, і воно знайшло відображення і, власне, в самому законі, в тексті, і в структурі побудови, побудови взагалі процесу референдуму. Тоді, в дві тисячі дванадцятому році, коли цей закон прийняли, була дуже негативна реакція від експертної спільноти, від громадськості, яка, в принципі, і наголошувала на всіх ризиках, які несе цей закон. Але якби тоді закон не було скасовано. Після приходу до влади вже демократичних сил було висловлено всім якби, ідея, що цей закон необхідно скасовувати як такий, який неконституційний, але він станом на сьогодні діючий і лежить також справа в Конституційному суді. Ось, але загалом про це трошки пізніше. Сам закон визначає наступні, в чому його особливість. По-перше, в порівнянні з попереднім законом він скасовує місцеві референдуми. Тобто у нас немає можливості на сьогоднішній День немає процедури проведення місцевих референдумів. У нас є всеукраїнський референдум, і чому він цікавий? Він може проводитися за народною ініціативою. В чому як процедура відбувається? За народною ініціативою збирається кількість підписів. Їх має бути не менше трьох мільйонів, зібраних в двох третинах областей України, які має бути зібрано не менше ста тисяч підписів. І загалом після того, як необхідна кількість підписів зібрана, вона передається далі до Центральної виборчої комісії, потім президент у нас визначає своїм указом проведення референдуму і пропускається референдумний процес. Загалом, чому, ну, якби, в чому проблема? Да? Народна ініціатива – це, здається, добре. Так? Референдум – це засіб, спосіб прямої демократії, реалізації народом свого права на владу, ну, якби теж виглядає все гаразд. Але е, тут <laughs> дуже цікаво завжди мені спадає на думку улюблена така загадка ще Авраама Лінкольна, і він казав, що, знаєте, е, скільки у собаки буде лап, якщо ми її хвіст назвемо лапою? Ну, якби відповідь така, що їх все одно буде чотири, тому що як ти хвіст не назви, він все одно залишається хвостом. Ситуація виникає така сама і з цим законом. Якщо і прописати в ньому, що це за народною ініціативою, що народ може реалізовувати свої повноваження, від цього, якщо проаналізувати системно вже е, текст закону, то народ не має по факту таких повноважень, тому що на будь-якому етапі проведення референдуму воно може бути зупинено. Тобто, у випадку, наприклад, якщо ми говоримо про видання указу президентом, або якщо про реалізацію повноважень Центральної виборчої комісії, яка також е, у нас має зараз свої проблеми, цей референдум за народною ініціативою, він може зупинятися з боку влади. Е, ну, якщо там в історичний процес піти трохи, то у нас дійсно референдуми дуже часто використовувалися саме для <clears throat> проведення владою своїх рішень. І також саме референдуми, які мають таку можливість, як проведення за народною ініціативою. Сама процедура, також цим законопроектом взагалі передбачається процедура внесення змін до Конституції. Загалом є такий документ, який виданий і Радою Європи спільно з Венеціанською комісією щодо конституційних референдумів дві тисячі першого року. І він визначає наступне, що якщо навіть проводяться референдуми щодо внесення змін до Конституції, вони проводяться стосовно вже схвалених парламентом рішень, ну, тобто в цьому випадку закону, або ті, які в подальшому плануються схвалити. Тобто цей процес не має виключати парламент як єдиний орган законодавчої влади в Україні від, по суті, він його, цей закон він усуває парламент від прийняття рішень. За процедурою, яка передбачена в цьому законі, ми можемо внести зміни до Конституції, при цьому оминувши парламент. Загалом там стосовно маніпулятивних питань, ті, які можуть вноситися, і шляхом проведення референдуму з питання внесення змін до Конституції, а там причому навіть може бути там схвалення нової Конституції, хоча у нас передбачається, що у нас в Конституцію можна вносити лише зміни. Тобто у нас не можна взяти, винести текст нової якоїсь Конституції, незрозуміло по факту, ким написано, на те, на референдум і поставити питання, чи схвалюєте ви новий текст Конституції, чи не схвалюєте. Мінімальної явки е, значить, громадян, які мають пряма, які мають право голосувати на референдум, у нас не передбачено. Фактично, можлива наступна процедура. Ми вносимо текст за народною ініціативою, звісно, зберемо три мільйони підписів по всій Україні. Буде у нас передбачено, що там дві третини областей у нас зібрали підписи, там менше ста тисяч. І виносимо новий текст Конституції на референдум, який ми кажемо, підтримуєте чи не підтримуєте. І загалом виходить наступна ситуація, що у нас може прийти фактично дві людини, або можемо зібратися приблизно таким самим складом і проголосувати, що так, ми, от ми, наприклад, схвалюємо новий текст. Це така одна з загроз, яка містить в собі цей закон України про всеукраїнський референдум. В подальшому, що ми вже говорили, що можливе блокування Центральною виборчою комісією процедури за дійсно народну ініціативу, тобто якщо у нас не проходить неформальний збір підписів, у нас дійсно виникає народна ініціатива, яка невигідна владі, воно можливе зупинення Центральною виборчою комісією цього процесу на будь-для формальних підставах. Також цікавим взагалі є повноваження Центральної виборчої комісії в цьому аспекті, адже після того, як у нас проходить вся процедура референдуму, у нас приймається певне рішення, комісії порахували кількість голосів за та проти, і після того рішення вступає в силу не з моменту, там, наприклад, погодження його парламентом, а з моменту оголошення Ц В К, Центральною виборчою комісією. Тобто у нас фактично взагалі змінюється процедура прийняття рішення, яка у нас передбачена взагалі Конституцією України. А також цікавим в процесі голосування цей закон передбачає, що виборчі комісії вони формуються по факту з органів державної влади. Тобто політичні партії не мають права у нас формувати, як це у нас, не мають права формувати цю комісію з референдуму, які будуть підраховувати кількість голосів. Взагалі, чому так виникло? В дві тисячі дванадцятому році, коли цей закон протягувався, ідея була наступна, що через певний час в Україні, ну, тоді розраховували, що Янукович прийшов серйозно надовго, буде проведений якийсь референдум, принаймні існує інформація, що цей референдум мав мати на меті якесь там приєднання до Російської Федерації в тому чи іншому вигляді. І після того, коли проходить голосування, підрахунки проводяться цими комісіями з референдуму, які формуються з місцевих рад. В той момент більшість місцевих рад, вона таким чи іншим чином підпорядковувалася Віктору Медведчуку. Відповідно, така була ідея, і тому не допустити політичні партії, інші громадські організації до формування цих комісій, це полягає в тому, що навіть якщо народ проголосує проти, то порахувати можна таким чином, як необхідно в цьому випадку владі. І після того проходить е, значить, <laughs> оприлюднення результатів Центральної виборчої комісії і рішення референдуму вступає в силу проведеного. Тобто взагалі у нас по факту відсутність взагалі гарантій незалежності цих от комісій з референдуму. Щодо о, також, о, ну, я так зупиняюся на деяких моментах, які у нас є цікаві. Юлія Кириченко пізніше ще більше і детальніше про них розповість. А хотів також помітити взагалі, що цей закон, він не відповідає ні документам, які були видані Радою Європи спільно з Венеціанською комісією щодо взагалі належної практики проведення референдумів, конкретно щодо конституційності референдумів, тому що у нас передбачено в них, що має бути належне висвітлення взагалі процесу проведення референдуму, аргументів за та проти. А у нас по факту цей закон передбачає набагато більшу можливість е- агітації та висловлення своєї позиції стосовно сторони, яка виступає за референдум. Тобто для того, щоб висвітлити свою позицію проти, таким чином вона може розглядатися як агітація проти прийнятого, ну, проти прийняття рішення позитивного на цьому референдумі. Для цього необхідно укладати угоду з тим, хто проводить референдум. Фактично може виникнути наступна ситуація. Якщо у нас в якомусь з телеканалів буде висвітлена позиція, що ми, наприклад, не роз, ну, не розділяємо необхідність прийняття позитивного рішення, ми проти цього, тому що, і, наприклад, цей канал не мав спеціальної угоди, то в подальшому для телеканалу може бути дуже негативні наслідки. Загалом цей закон, він не відповідає ні цим, які перелічені вище міжнародним документам. Рішення Венеціанської комісії з його приводу також було негативне, в якому визначалося всі ці загрози, про які ми з вами говорили. Процедура прийняття цього закону, закону також була неконституційною. Тобто формально сьогодні цей закон, він неконституційний навіть не з однієї якоїсь причини, так, там ціла і процедура прийняття, і за змістом. І сама ідея взагалі проведення референдуму за цим законом, вона ну, підриває е, такі основні засади державності в нашій країні, тому що вона, по суті, прибирає навіть, ну, за великим рахунком, прибирає парламент від прийняття законів, тобто це можливість притягнення, в першу чергу, виконавчою владою необхідних їй законів в обхід парламенту, і це підриває парламентаризм, і це небезпека також і для самих народних депутатів. Ось, загалом, це, мабуть, все, на чому я хотів поки що зупинитися. Ось передаю слово далі.
А можна зразу запитання?
Да, можна, звісно.
А, а яка от злободенність, актуальність того, що ви зараз піднімаєте? Це очікується новий якийсь референдум? Чи, ну, от як прив'язати от ту ініціативу, яку ваші організації зараз дебатують, до реалій наших?
Чому саме зараз?
Чому саме зараз?
Розказую, можна я розповім?
Протягом
Будь ласка.
Три питання.
Чому саме зараз? Я навіть з історії, з історії почну. П'ять організацій у дві тисячі дванадцятому році, наприкінці дві тисячі дванадцятого року, створили коаліцію за чесний референдум. Це експертні організації, які мають певну вагу в суспільстві з цих питань. І що вдалося на той момент цим організаціям за допомогою посольств іноземних демократичних країн і міжнародних організацій, це досягти того, щоб референдум у дві тисячі тринадцятому році, дві тисячі чотирнадцятому не було проведено за цим законом. Не ставилася навіть задача скасувати закон, оскільки очевидно було, що в нас немає таких важелів впливу на ту владу, але принаймні зірвати референдум, який хотіли проводити комуністи, які пробували проводити інші сили, розуміючи, які. От я вам нагадаю, я думаю, в Чернігівській області, не думаю, я знаю сто відсотків до сьогоднішнього часу це не висить, але трохи з'являється в інтернеті, великі банери, український вибір, країною керуєш ти, пам'ятаєте, всюди було.
Підготовка.
Це було, да, оце якби було зомбування людей, що країною керуєш ти, а потім прийняття оцієї маніпулятивної процедури, яка давала влади, владі прикрити будь-які свої рішення е, народовладдя. Яка актуальність зараз? дві тисячі чотирнадцятий рік. Ми повертаємося, е, президент втікає, да? Узурпатор. Ми повертаємося до Конституції редакції дві тисячі четвертого року. Друге питання, яке ставили організації аналітичні, це скасування цього закону про всеукраїнський референдум, тому що це якраз був перший, один з перших ланцюгів диктаторських законів, які були потім, якщо ви пам'ятаєте, шістнадцятого січня.
Е, наче да, всі, всі за, але проходять президентські вибори, проходять нові парламентські вибори. І що ми маємо на сьогодні? Президент мовчить щодо цього закону. Конституційний суд розглядає справу, яка відкрита в Конституційному суді два роки. Ми подали подання, це перше подання нового парламенту дві тисячі чотирнадцятого року, першого грудня дві тисячі чотирнадцятого року. Ця справа свідомо заблокована в Конституційному суді. Конституційний суд спроможний прийняти рішення за два роки. Я, це перша, до речі, справа, де представником народних депутатів був представник від громадськості. Цим представником була я. В відкритому процесі всі, спікер на той момент Гройсман позиція, президент, всі визнали, що закон містить неконституційні положення і взагалі неконституційний в цілому, оскільки, оскільки тоді взагалі в парламенті було сто депутатів, Литвин вийшов, Адам Іванович Мартинюк сів і прийняв за п'ять хвилин, протягнув за п'ять хвилин цей закон. Далі, до речі, є рішення Київського апеляційного адміністративного суду, в якому визнано дії головуючого Адама Івановича Мартинюка, Марти, Мартинюка такі, що не відповідають Конституції, є неконституційними і незаконними. І це рішення також є. Але президент мовчить. Парламент не змінив, не прийняв нової редакції законопроекту. Хоча така редакція підготовлена теж нами, внесена і більше року є в парламенті. Групою робочою, яку тоді очолив звільнений голова Це Ве Ка Володимир Миколайович Шаповал, професор в галузі конституційного права, п'ять людей, один експерт міжнародної організації АйКОС сіли, це, до речі, було під час подій Революції Гідності на Майдані. Ми півроку працювали, напрацювали цей документ. Він внесений. Ні, парламент півтора року нічого не говорить.
Зміни цифр
Тому, е, знаючи, спілкуючись, да, з органами, центральними органами влади, ми не говоримо прямо, але підозрюємо, що тепер в цілому маніпулятивний інструмент вигідний, вигідний кому? Кому, хто може його застосувати? Але є інший нюанс, який на сьогодні, може, недооцінює влада. Держава в нас доволі слабка. Ми знаємо, які події в нас відбуваються. І сьогодні, завтра невідомо, хто зможе провести референдум. Ми пам'ятаємо референдуми в Криму, просто не вдалося провести такий референдум загальнонаціональний. Але місцеві псевдореферендуми ми проводимо.
Е, і коли два роки ми не спромоглися навіть його скасувати, то актуальність серйозна. І, і хто перший нажме цю кнопку і запустить процес референдуму, він підірве, можливо, не будуть офіційних результатів, да? Але що підніметься в суспільстві, яке побачить цю маніпуляцію, зараз складно усвідомити. Що скажуть нам західні регіони, да? Що скаже нам ваш регіон, а які регіони там підтримують, скажуть суперреферендум. Е, тому в нас є такі два меседжі. Зволікати, коли в нас закладена міна, яку вже зараз зрозуміло повністю, заклав, заклав нам псевдосусід по всієї території України, і не розуміти, що вона може вибухнути в будь-який момент, це просто не розуміти основної загрози. А коли той момент настане, це може бути, ну, може бути завтра, але вже буде пізно щось рятувати, оскільки процес буде запущений і певні спори міжрегіональні у зв'язку з тим набудуть такого масштабу, що вже буде і не до референдуму, і питання збереження незалежності буде стояти дуже гостро. Якраз тут, дякую за це запитання, я хочу, щоб ви прочитали питання, е- проголосували. Воно поставлено так, як дозволяє ставити питання цей закон. Закон дозволяє. Це називається в міжнародних принципах предметна придатність. Нема ніяких принципів. Ставте питання, як вам хочеться. От ви бачили бюлетень, да? І пам'ятаємо сімнадцяте березня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Питання С Р С Р. Считаете ли вы необходимым сохранение Союза Советских Социалистических Республик, дальше читаем, как обновленной федерации равноправных суверенных республик, в которой будут в полной мере гарантированы права и свободы человека любой национальности? Ну хто ж проти? Проти гарантії прав всіх людей, усіх національностей. От вам питання, прекрасне питання. Цей закон дозволяє робити, ставити питання так само, і ми його поставили саме, як дозволяє робити цей закон. Цей закон дозволяє проводити референдум разом з виборами, що може бути використано якоюсь політичною силою, як виборча агітація там, разом там, з вступом до Європи чи до НАТО проводити вибори, робити це своїм виборним слоганом і проводити в один день. Всюди це заборонено. Більш того, я скажу, держави, які опіклися на цьому, а я нагадаю, як приходив Гітлер до влади за допомогою референдумів. Е, взагалі європейські демократичні, взагалі, взагалі не мають, взагалі не мають національних референдумів.
Брексит.
В Германії не можна провести, в Німеччині сьогодні не можна провести референдум. Америка дуже демократична країна. Загальноамериканського референдуму немає.
Е, хоча там такі демократичні процедури існують. В нашій ситуації ми не, загіту-, не агітуємо проти референдуму, не дай Боже. Ми агітуємо проти псевдореферендумів, коли е, невідомо хто може використати нас і сказати, що це е, наше з вами рішення. Тому актуальність, вона, ну, якби, настільки може виникнути завтра, і ми вже не зможемо нічого зробити. І сьогодні, що головне, нам треба принаймні скасувати цей закон. Або додавити парламент, щоб вони прийняли це рішення, або натиснути на Конституційний суд, щоб він нарешті на третій рік своєї діяльності ухвалив рішення і визнав закон України про всеукраїнський референдум неконституційним. Щодо парламенту, щодо шляхів, щодо парламенту, що робити. Я вже сказала, тоді коаліцію за чесний референдум було підготовлено для, два подання для народних депутатів, але попередній склад парламенту не вніс. Все, що ми не робили. Там удар був готовий, але в останній момент кудись зникали підписи депутатів. Слава Богу, новий склад парламенту вніс подання. Чому я тут апелюю до народних депутатів, оскільки подання до парламенту з цього питання можуть внести не менше сорока п'яти народних депутатів або уповноважений Верховної Ради з прав людини. Уповноважена теж сказала, ой-ой-ой, це не моє питання, да тут не конституційно, а ніяк я не можу внести. Ми кажемо, як не ваше питання? Права всіх виборців порушуються, що уповноважений має робити? Їхати одну там людину, як вона їздить, там захищати, чи, чи права всіх виборців проводити референдум? Ні, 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 ні. Ніяк, ніяк не можу внести. Слава Богу, є вже подання. Е, законопроект.
Перепрошую, так подання про
Законопроект.
Клопотання.
скасування, так?
Да.
А, Верховний суд.
Конституційний, конституційний, відкрита справа, все розглянуто.
А, Конституційний суд.
Чому немає рішення питання? Кажу, вже було відкрите засідання, всі сторони, парламент, президент погодились, що там неконституційно. Рішення немає.
Взагалі.
Ну там не некогда, там є інші чинники, я думаю, але маю надію, що е, влада, яка зволікає в цьому питанні, зрозуміє ризики і зрозуміє, що цим інструментом скористатися вона не зможе. Е, далі. В парламенті є нова редакція. Ми вже не кажемо просто скасовувати, да, закон, забирати там право прийняти рішення на всеукр... рішення шляхом проведення національних референдумів. Є нова редакція, яка повністю відповідає нашій Конституції, яка відповідає міжнародним стандартам. І що там інакше? Перше, там чітко прописаний предмет.
Конституція дозволяє в цілому проводити три референдуми. Це якщо постає питання про зміну території, укладена міжнародна угода, ця міжнародна угода ратифікована шляхом закону парламентом, і кінцеве рішення приймає лише народ. Але до того та вся процедура відбувається. Там є цей референдум, оскільки є в Конституції. Другий момент. У нас є можливість проводити референдум за народною ініціативою. Довго думаючи, що може бути вирішено за народною ініціативою. Очевидно, як прописано в цьому законі, що можна прийняти будь-який закон на референдумі, для нас є непридатним. Процедура референдуму, ви ж уявляєте, да? Ми можемо прийти, проголосувати так чи ні. А якщо тут буде закон п'ятдесят сторінок, по-перше, хто прочитає його? По-друге, якщо я не погоджуюсь з певними статтями, як в парламенті можна проговорити перше, друге, третє читання, на референдумі це зробити не можна, неможливо. Тому прийняття законів на референдумі просто не відповідає суті законодавчої процедури. Його нема. Але, звісно, ми вважали, що народу треба дати право, коли він не погоджується з рішеннями парламенту. І ми передбачили, передбачили скасу-, скасувальний законодавчий референдум. Це якщо ми проти прийняття якогось закону парламентом, то ми виносимо на референдум питання скасувати певне положення прийнятого закону парламенту або весь закон. І народ може просто скасувати закон, прийнятий парламентом, оскільки він не погоджується з таким рішенням. Це загальне, е, ну, питання резонансу загальнодержавне. І дійсно парламент поступив, не відпові-, в цьому моменті проголосував всупереч волі виборців, які його обрали. Таке може бути, там змінилась позиція за рік, за два, за три. І третій момент – це коли змінюється перший, третій та тринадцятий розділи Конституції. Відповідно до нашої Конституції, парламент має право змінювати усі розділи, але якщо зміни відбуваються в перший, третій, тринадцятий, то такі зміни остаточно мають бути ухвалені на всеукраїнському референдумі. Що це за розділи? Це основні засади нашої держави конституціоналізму, це вибори, референдуми, процедура, тобто питання народовладдя, і безпосередньо процедура зміни Конституції. Прописали, і це теж референдум є кінцевою точкою. Проходить парламентська процедура, спочатку сто, триста депутатів вносять це питання до парламенту, голосують двісті двадцять шість голосів, на наступній сесії триста голосів, і лише після того виноситься на референдум, і відповідно так чи ні, говорить народ. До цього процедура, ми знаємо, які це зміни, всіх їх бачать. Богдан про це вже говорив, тут не сильно відомо, Наприклад, де пишеться нова Конституція, де вона з'являється, чи має вона отут от бути під бюлетенем, чи ми просто будемо голосувати, ви підтримуєте нову Конституцію, а вона там десь буде висіти.
Ще не написано.
Ні, ну я думаю, написано десь, да, да, але в цілому потім хто буде звіряти, ота от там, якщо вона буде, ідентифікацію за того, що ми проголосували, і нову Конституцію, яку нам оголосять, теж нема відповіді на це питання. І головне, я так вскользь сказала, це от що там головне, що там е, наслідки цього рішення набувають силу з моменту оголошення результатів референдуму головою Це Ве Ка. Все, не суд, нічого. От голова вийшов і сказав, проголосувала шістдесят відсотків за. Все, рішення вступило в силу. Тобто, а це може бути нова конституція, зміна конституції, закон, будь-які інші питання, які виносяться на референдум. Е, тепер трошки, мабуть, про, наш, про нашу нову редакцію. Що, що окрім предмету там інакше. Е, прописана доволі реальна процедура ініціювання народом скасувального законодавчого референдуму. От тут процедура, коли ми маємо зібрати дві тисячі людей. От подумайте, навіть в Чернігові, де зібрати дві тисячі людей в одному приміщенні. Ці дві тисячі людей, але у вас немає підтримки влади, мають за сорок днів, тільки ці, зібрати три мільйони підписів. Якщо у вас немає підтримки влади, ви реально зможете це зробити? Але питання, яке підтримує в цілому народ.
І тому теж з підтримкою влади не дуже просто.
А з підтримкою влади е, на той момент місцеві ради активізуються, ставиться задача, і вони вам зберуть підписи, а Це Ве Ка перевірить.
Мобілізували.
Реально, якщо це народна ініціатива, без владних інституцій, без владної підтримки це провести не можна. Очевидно, ми зменшуємо кількість людей, які ініціюють це питання. Ми говоримо, що не лише люди, які ініціюють це питання, можуть збирати ці підписи, а й люди, які підтримують цю ініціативну групу, можуть збирати ці підписи на території України. Відповідним чином, ми не обмежуємо сорока днями, а даємо реальний період, я думаю, по-моєму, три місяці на збір цих підписів. Знову таки казала, це буде то тоді, якщо ми не згодні з якимось рішенням, прийнятим парламентом. Далі. Комісії з референдуму. Відповідно, комісії з референдуму у нас формуються, як це визначено за міжнародними стандартами, паритетно між прихильниками та опонентами питання. От як на виборах у нас політичні партії, вони формують, в них різний інтерес, да, і вони там вже собі варяться. Тут мають формуватися вони паритетно між прихильниками та опонентами, щоб вони контролювали, як воно там буде рахуватися ці питання. Для цього ми